Поки ви ще здатні щось почути, поки у вас ще нема прасаду в роті, то я зроблю деякі оголошення. У нас багато подій. Почнемо ми з програми на наступний тиждень. У нас дуже буде насичена програма на наступному тижні, тому що до нас у вівторок приїжджає його святість Джаядвайта Махарадж, учень Шріли Прабхупади. Це дуже значна особистість в ІСККОН, і це велика милість для нас, тому плануйте свої вечори для того, щоб поспілкуватися з садху. Можливо, у вівторок буде якесь спілкування, скоріш за все, це буде приблизно о шостій годині. І так, також в середу у нас буде спілкування з ним. І в середу у нас Джанмах, ой, Радхаштамі, явлення Шріматі Радхарані. Початок у нас Радхаштамі в шістнадцятій, да? шістнадцятій нуль нуль. В шістнадцятій нуль нуль. Почнеться з кіртана, година кіртан, сімнадцять нуль нуль у нас вже буде лекція Джаядвайти Махараджа. Тому в середу у нас Радхаштамі і лекція Джаядвайти Махараджа. В четвер ми ще не знаємо, тому що в четвер він від'їжджає і, можливо, <clears throat> але це буде з четверга на п'ятницю в ніч, і тому слідкуйте за оголошеннями стосовно його лекції у четвер. <clears throat> В п'ятницю до нас приїжджає його милість Ачута Прія Прабху. От. І в суботу і в неділю. В неділю у нас недільний фестиваль, який співпадає е, з Вамана Двадаші, в суботу Екадаші, в неділю Вамана Двадаші. Ми будемо святкувати його разом з Ачутою Прію Прабху. По графіку на першу годину дня у нас початок, так що приходьте. В суботу лекція буде в храмі о вісімнадцятій нуль нуль. Так що в суботу теж приходьте в храм. Така у нас програма на наступний тиждень.
Кіта, ти посуду не брав? А, є посуда.
Ми ще це все зробимо в наших соцмережах та пабліках. Мабуть, вже є оголошення. Ось. Також я хотів Сказати, що у нас сьогодні прасад готує, готував Ямуна Вілас Прабху і команда. Ми знаємо, що Ямуна Вілас Прабху, він годує все місто чудовими самосами, які ви можете купляти, замовляти в нього. Ці самоси дуже смачні. Ось і ми навіть недавно дали їх Гаврапрімі Прабху, він <clears throat> цілих, цілий мішок. І один з тих самосів доїхав до Матаджі Сітали, і вона спробувала і сказала, що дуже смачний був самос. От, і хоче ще. Тобто це дуже смачні самоси. Також Гуру Прасад Свамі в дорозі їв їх і теж взяв ще й з собою. Так що ми маємо милість сьогодні, Ямуна Вілас Прабху організував приготування прасаду на недільний фестиваль. Давайте прославимо Ямуна Віласа Прабху і його команду. Харібол! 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 Також я хотів сказати, що у нас на цьому тижні з веселих подій це було два дні народження у дуже значних, хороших, дуже хороших відданих, які дуже люблять виконувати служіння. І це у нас Вішну Чаран Прабху, ось він, з Венугопалом Прабху сидять. Вішну Чаран Прабху, підніміть руку. <laughs> Добре, ви скромна людина. Вішну Чаран Прабху, він славиться своїми кухарськими здібностями, і також він є дуже хорошою людиною, хорошим відданим, хорошим другом. І він має тільки хороші якості. Дуже добре, що він приїхав до нашої ятри, тому що раніше він жив у Львові, але тепер він тут, і ми рахуємо його частиною нашої ятри, при тому хорошою дуже частиною. Дуже завжди раді, коли він приїжджає до нас. Ми його бачимо у Львові і завжди раді спілкуватися, отримувати спілкування. Давайте привітаємо Вішну Чарана Прабху, побажаємо йому всього найкращого, щоб він був захищений духовно і матеріально, і він в цьому житті зробив значний духовний прогрес і повернувся до Крішни. Харібол! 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 І також у нас було день народження у представниці прекрасної половини нашої ятри, У Матаджі всім відомої, всім, всій Україні відомої Матаджі Лаліта Мохіні. От вона, бачите, вона як танцююча картина. Знаєте, от був е, якийсь фільм такий е, про Гаррі Поттера, і там картини вони танцювали. І от ми бачимо зараз цю картину. І це чудова віддана, ви знаєте, вона має, хоча вона така невеличка <laughs> зовні, але має велике серце і дуже багато енергії. І хоча вона завжди спокійна, я ніколи не бачив, щоб щось там, щось там екстра. Вона завжди спокійна, дуже хороша мама і дружина, але в той же час в неї вистачало енергії, щоб послужити нам всім, коли вона організовувала поселення на фестивалях на купу тисяч відданих, при тому, що вона віддавала себе повністю цьому служінню, і також вона у нас організувала, бачите, такий прекрасний магазин в Ятрі, і також наші пабліки вона веде, дуже-дуже багато різного служіння, і намахати проводила, доки не народилася дитина. Вона є тою людиною, яка надихає багатьох. І я пишаюсь тим, що вона є в нашій ятрі, і я бажаю їй, щоб вона завжди була щаслива разом зі своєю сім'єю трансцендентною, і щоб вона також досягла лотосних стіп Шріматі Радхарані. Шріматі Лаліта Мохіні Матаджі кі. Ну і я хотів перейти до сумної частини нашої, наших подій, які відбулися на цьому тижні. Ви знаєте, що у нас був ракетний обстріл, і у нас є втрати. У нас є матаджі Анна Арабська, яка в неї трагічно загинув чоловік, а дитина отримала поранення, дитиною все ніби гаразд. І хоча віддані намагалися потурбуватися про неї, якось збирали також якісь пожертви для неї, але вона сама також пожертвувала на цей прасад, тому я вас прошу всіх помолитися. Зараз ми хоча б три рази разом вимовимо Харе Кришна Махамантру для того, щоб її чоловік отримав благо. Давайте разом.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
І наскільки я розумію, її чоловік, ну, ми його ніхто не бачив тут в храмі, можливо, він не був відданим, але достатньо того, що Матаджі Анна, вона є відданою. І це привело до того, що зараз така кількість відданих молиться за її чоловіка. Я думаю, що він отримує благо від цього. Це сумна частина. І також у нас цей випадок, він, уявіть собі, що у нас постраждав також, ну, правда, в плані майна, Максим Прабу, в нього ракета чи шахед прилетів в сусідній будинок, буквально через дорогу від нього. Теж має пошкодження квартира. І також наш, наш бусик, який на Food for Life служить, вірою і правдою, він теж постраждав, у нього від вибухової хвилі чи падіння якихось бетонних кусків будинку виламало задній бампер, проломило двері, ну так, значно пошкодило, і також в даху є наскрізне, наскрізний отвір, який треба ремонтувати, щоб він не протікав, скоро почнуться дощі. І також лобове шкло пошкоджене. Ну, а ще до кінця ми не дослідили, що там з ним. Тому ми маємо такі ось проблеми. Ну, я надіюся, що Господь, він, як і раніше, буде захищати своїх відданих, безумовно, він це робить. І як Враджабіхарі Прабху, він говорив, що все, що відбувається в матеріальному світі, воно, якщо ми матеріалістичні, воно буде викликати у нас просто страх і намагання якось перевлаштуватися надійніше в цьому світі. Якщо ми є відданими Господа, то це буде викликати правильне відношення до матеріального світу, і наші надії на матеріальне щастя, вони повинні е, знищуватися, зникати. Тому що в цьому світі неможливо знайти матеріальне щастя, і віддані вони все більше віддаються служінню Господу. Тому Тому давайте приступимо до, до наступної е, нашої програми, це вживання прасаду. І на цьому ще не кінець. Да, зараз ми ще оголосимо, Володимир Прабху. На цьому ще не кінець. Після того, як ми поїмо прасад, потрібно ж прибрати, тому що е, чистота в храмі – це чистота нашого серця. І хто бажає очищати інтенсивніше своє серце, ви можете приєднатися до команди чистоти, якою керує Володимир Бедашко Прабху. Ось він підняв руку. І що нам потрібно? Є всі інструменти і всі умови, щоб це робити. У нас є спеціальні, спеціальні інструменти для прибирання і все дуже зручно. Потрібно тільки бажання. Якщо ви бажаєте приєднатися, щоб помити вівтарну після прасаду і також помити посуд, то підніміть, будь ласка, руки. Харі Крішна, Харі Крішна. Володимир Прабху, ви всіх помітили? Дуже добре. Після прасаду підходьте, будь ласка, ви отримаєте своє служіння. Давайте прочитаємо молитву, щоб ви почали їсти, і далі ще буде декілька слів. Махапрасаде Говінде,
Mahaprasade Govinde
Намо Брамани Вайшнаве,
Namo Brahmani Vaishnave Swapa Punyavatam Raja
Свапа Пуньяватам Раджан, Вишвасана Раджате,
Vishwasana Jayate Sharira Vidaja
Шарира Видяджа, Джодендрия Тахика,
Jodendriya Tahika Jive Pele Ishaya Sagore Paramati Jikvati Lopamai Sudurmati Take Jita
Дживе Пхеле, Вишая Сагоре, Нарамади Джихвати, Лобамой Судурмати, Таке Джита, Катхина Самсаре, Кришна Барадоямой, Кори Бари Джихваджай, Свапрасад, Анадилобай, Сенамрита Пао,
Katina Samsare Krishna Paradayamai Kori Vari Jivaja Sava Prasad Anadilobhai Senamrita Pao
Рада Кришна Гунагао,
Radha Krishna Guna
Преме Дако, Шри Чайтанья Нитай, Джай Шри Кришна Чайтанья,
Shri Chaitanya Nitai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda
Прабху Нитянанда, Шри Адвайта Гададхара, Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Харе Кришна, Харе Кришна,
Hare Krishna Hare Krishna
Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna Hare Hare
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama Hare Rama
Рама Rama, Hare Hare. Shri Bhagavad Prasad Ki Jai, Srila Prabhupada Ki Jai, Nitai Gaura Premanande. Смачного вам прасаду. Помолившись, можна починати їсти, а ще декілька оголошень. Як ви знаєте, що ми прославили за прасад Вамана Віласа Прабху і команду, але якби ви всі не були відповідальними і ви не робили пожертв, то, звичайно, ми не могли би послужити вам, приготувавши за ці кошти прасад. Тому, якщо ви бажаєте, у нас впереді багато свят, багато витрат для храму. Якщо ви бажаєте зробити свою пожертву на ці свята, ви можете це зробити на виході з вівтарної, після прасаду, як завжди, я можу прийняти ваші пожертви. Також ви можете пожертвувати щось на рахунок. І також на продовження ремонту храму, який відбувається. І також я,
Про нових людей.
да, я передаю мікрофон Вайшнавару.
Дякую. Е, і так, ми традиційно привітаємо нових людей. людей. Я привітаю, так мовити, чоловічу половину, а мати Шупа Сундарі сьогодні привітає жіночу. Е, у нас сьогодні... Підніміть руку, хто у нас перший раз? Є тут хтось, хто перший раз? Так, так. Приємно, так. Ви сьогодні у нас перший... А ви з якого міста? Харкова. Харкова. А як вас звуть? Як вас звуть? Серж. Серж. А, Сергій. Чи Серж? Добре. Е, тобто у нас сьогодні є двоє нових людей. Це у нас Серж, він з Харкова, і він вже практикує, я так думаю, давно, доволі. Вже, вже два роки, вже два роки практикує. Сьогодні дуже запально танцював, і видно, видно, що якби в нього є ентузіазм і реально є певний, є певний смак. Е, давайте привітаємо Сержа та благословимо йому, щоб він танцював ще більш затято для задоволення Господа. Харібол! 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 Дуже дякуємо, що ви завітали до нас. І також сьогодні Назар. Він другий раз, але минулий раз його не привітали, я так розумію, і книжку не подарували. То ми сьогодні це виправимо. Назару цікава восточна взагалі філософія. І якби я сподіваюся, що він знайде відповіді на всі ці питання. У нас тут, будь ласка, лишайтеся, у нас буде ще спілкування після прасаду. Дякую вам, що ви зайшли. Давайте благословимо Назара, щоб всі його пошуки були успішними, щоб він знайшов, зрозумів для себе, хто такий Бог і які в нього з ним стосунки, і мог, міг проявити свою справжню духовну природу. Харібол! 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 Дякую.
На жіночій половині у нас сьогодні є гостя, яку звуть Мускан. Вона теж з Харкова. Е, давайте її привітаємо і побажаємо їй натхнення, продовжувати її духовний шлях. Вона відвідувала храм в Харкові. Харібол!
А також сьогодні в нашому храмі перший раз Валерія. Вона приїхала з Рівного і навчається, е, а, ні, і навчається в, у Львові, навчається. Ходила також в храм у Рівному і сьогодні новий перший раз. Давайте її благословимо на гарну, гарне продовження духовного життя. І сьогодні також з Києва до нас приїхала Матаджі Ольга. Вона була з подругою Марією, але, на жаль, Марія вже мала йти. Тому давайте побажаємо Матаджі Олі дуже натхненного спілкування і дуже гарної натхненної практики свідомості Крішни. Харі!
Haribol! Haribol!